Останнім часом різного роду військові аналітики нерідко транслюють думку, що танки в сучасній війні втратили свою актуальність і не можуть виконувати функції зброї прориву у зв'язку з появою новітніх протитанкових засобів, які з легкістю можуть перетворювати ці багатотонні машини на купи вигорілого металобрухту. Сумніваюсь, що хтось із цих експертів хоч раз опинявся в посадці, яку розбирає танчик, бо така подія різко змінює світогляд і назавжди вкарбовується в характері. Альтернативи цим страшним машинам наразі немає, та й не передбачається. І поки це так, то танки ще й як актуальні. Крапка. Саме тому актуальними також є і ті самі новітні, ну і не дуже, засоби боротьби з танками, значну частину з яких ми розглянули у відеооглядах. Про ручні одноразові гранатомети, багаторазові гранатомети, протитанкові міни, навіть про кумулятивну гранату вам розповідав, про ручну. Але дещо я притримав на солодке. Коли танки тільки з'явилися на полях Першої світової війни, основним засобом боротьби з ними була артилерія. Деякий час існував навіть такий клас техніки, як винищувачі танків. Пізніше з'явилися протитанкові гранати, які з часом еволюціонували в реактивні гранатомети, але ця зброя через невеликий радіус ефективного застосування аж ніяк не може претендувати на роль геймченджера в цьому протистоянні. Звісно, з танками можуть досить ефективно боротися танки, але в сучасних реаліях прямі танкові бої практично не трапляються. Але є зброя, від думки про якої стигне кров в судинах танкістів. Вона здатна перетворювати на купи попелу екіпажі бронемашин за найдосконалішим захистом і на значному віддаленні. І так, сьогодні ми поринемо в різноманіття протитанкових ракетних комплексів, які застосовуються в сучасній українсько-російській війні. Привіт, з вами Ганс. Хочу нагадати, що цей цикл відео робиться не для професійних саперів, а для людей, які можуть стикатися з вибухонебезпечними предметами, чи то по службі, чи тих, які мешкають у небезпечних регіонах України. Метою даних відео вбачаю навчити аудиторію базовій ідентифікації вибухонебезпечних предметів, які вони можуть зустріти, та того, що може спричинити їх спрацювання. Тут жодним чином не йтиметься про методи знешкодження таких пристроїв, цим хай займаються професіонали. Наразі в світі існує три покоління протитанкових ракетних комплексів. До першого покоління відносяться ракети, польотом яких оператор керує напряму за допомогою дротів, що вимагає його високої навченості та майстерності.
9К11 «Малютка», який був прийнятий на озброєння в 1963 році, є ПТКР першого покоління. Крім того, що оператор цього комплексу мусив вести ракету до самого моменту потрапляння у ціль, він в той самий час мав уникати контакту проводів з перешкодою та знаходитись на прямій видимості до цілі. А це не дуже добре для здоров'я, особливо коли ця ціль веде зустрічний вогонь. Ракета 9М14 при вазі в 9 кг 900 г здатна поражати цілі на відстанях до 3 км. Кумулятивна боєголовка містить 2200 грамів вибухівки і здатна пробити до 400 мм броні. Комплекс встановлювався на совєтські БРДМ, БМП та гелікоптери. Малютка стала однією із, а може і наймасовішою ПТКР ХХ століття, отримала ряд модифікацій, серед яких є й ракети з тандемною бойовою частиною і з напівавтоматичним наведенням. І хоча, як і всі протитанкові ракетні комплекси першого покоління, нині безнадійно застаріла, їх запаси на складах східних недолітків нікуди не поділися. Не дивлячись на високу ефективність, ПТРК першого покоління мали ряд суттєвих недоліків. Найвагомішим з них була висока складність керування ракетою в польоті. Також значним мінусом була невисока швидкість її польоту, обумовлена дротяною лінією керування, яка просто рвалася із збільшенням швидкості. Крім того, потрібно було якось прискорити розгортання комплексу розрахунком. Усі недоліки першого покоління були враховані інженерами при створенні протитанкових ракетних комплексів другого покоління. Найвагомішим покращенням стала напівавтоматична система керування. Тепер оператор мав утримувати на цілі приціл, а всі команди на управління ракетою віддавала автоматика. Також значним кроком вперед стало використання ракет, запакованих у транспортно-пускові контейнери. Загалом такі рішення суттєво збільшили зручність використання та швидкість підготовки до застосування ПТРК і значно полегшили процес прицілювання та керування ПТКР оператором. Ну і вдалося дещо збільшити швидкість ракети у польоті. Більшість протитанкових ракетних комплексів другого покоління використовуються і нині та наносять найбільших втрат бронетехніці, хоча й конкурують останнім часом за цю першість із дронами. 9К111 «Фагот» – перший ПТРК другого покоління совєтського виробництва, скерованою за допомогою дротяної лінії ракетою. Застосовується і досі як лаптіпльотами, так і силами оборони України. Має декілька модифікацій. В останній отримав ракету 9М111М, яка при вазі 8 кг здатна уражати цілі, що рухаються із швидкістю до 60 км на годину на відстанях до 2,5 км.
Середня швидкість польоту цієї ракети сягає 183 метрів на секунду, а максимальна аж 240. Має вона кумулятивну бойову частину вагою 2,5 кг, що може пробити до 600 мм броні. Але це якщо ракета прилетить чітко перпендикулярно до тієї броні, або ж 200 мм, якщо під кутом 60 градусів. Фагот отримав подальший розвиток в ПТРК 9К111-1 «Конкурс», який має значно солідніші характеристики, але разом із тим і більшу вагу. Через це, як правило, він застосовується як озброєння для бойових та розвідувальних машин. Базовою ракетою до ПТРК «Конкурс» є ПТКР 9М113. Вага її в транспортно-пусковому контейнері перевищує чверть центнера, але і інші характеристики досить солідні. Зокрема, максимальна дальність польоту в 4 км дозволяє застосовувати її з відносно безпечних відстаней. Та й бронепробиття в 600 мм на час розробки цієї зброї було достатнім для впевненого ураження західних танків. Трохи пізніше з'явилася модифікація 9М113М, яка отримала тандемну бойову частину, здатну долати динамічний захист першого покоління і пробивати 750 мм броні за ним. Конкурс став основою для спеціалізованої машини винищувача танків 9К113 з несподіваною назвою «Конкурс». Також комплекс входить в озброєння совєтських БМП та БМД. Причому зазвичай їх боєкомплект містить і ПТКР «Фагот», які є сумісними з пусковими цих комплексів. Хоча ПТРК, які ми розглянули вище, мали високу вогневу потужність і значну дистанцію ураження, комуняк дещо напружували високі вага й ціна цих комплексів. У 1978 році в якості доповнення до «Фагота» на озброєння совєтської піхоти було прийнято ПТРК малої дальності із значно здешевленою керованою ракетою. 9К115 «Метис» отримав ракету 9М115, в якій був відсутній гіроскоп, а органи керування перемістилися в пускову установку. Також була значно зменшена дальність польоту всього до 1 км. В сумі це дозволило зменшити масу ПТКР в контейнері всього до 6 кг 300 г. Бронебійність же зберіглася на рівні 500 мм. Але цього вистачило ненадовго, тож згодом були розроблені Метис-М та Метис М1 із збільшеним до 130 мм діаметром ПТКР та тандемними кумулятивними бойовими частинами. Також значно підвищилися бронепробиття та дальність польоту. А остання модифікація отримала ще й термобаричну БЧ.
Наразі Метис активно застосовується як нами, так і здичавілими в якості протитанкового озброєння ротного рівня. Як би не силились совкові генерали та розробники замутити аналоговнєтний ПТРК, який би впевнено знищував буржуйські танки в лобову проекцію, цивілізований світ оперативно протидіяв цим потугам, винаходячи нові і нові варіанти бронювання. Можливостей конкурсу і Метис швидко стало замало, і промисловість тюрми народів викатала черговий вундерваффе. 9К-135 «Корнет» – протитанковий ракетний комплекс, розроблений на базі комплексу танкового керованого озброєння «Рефлекс». Має модифікацію «Корнет-Д», яка може вражати повітряні цілі. На відміну від ПТКР, які ми розглянули раніше і управління яких здійснювалося по дротах, ракета «Корнета» наводиться по лазерному променю. ПТКР 9М133-1 має тандемну бойову частину із нестандартним розміщенням основного заряду в хвості. Максимальне бронепробиття її становить страхітливих 1200 мм, а дальність застосування аж 5,5 км. І все це при вазі в 26 кг. 9М133Ф повторює габарити тандемної ракети та має термобаричну боєголовку, вибух якої прирівнює до 10 кг тротилу. Окрім переносного варіанту, «Корнет» використовується в якості озброєння БМП-3 та інших бронемашин путіністів. Застосовані в новому ПТКР рішення без сумніву стали значним проривом, але позаяк оператор все ще мав постійно наводити ракету на ціль самостійно, до третього покоління цей комплекс може відноситись лише в хворобливій уяві пропагандистів. Це, на жаль, далеко не всі протитанкові керовані ракети, які спромігся створити людожерський режим наших небратів. Існують ще варіанти авіаційного базування та ракети, якими можна стрельнути прямо із каналу ствола. Але їх я розгляну, коли дійде час до артилерії та авіаційних озброєнь. В наступному ж відео пропоную познайомитися із західними протитанковими ракетними комплексами, серед яких є і зразки, які відносяться вже до третього покоління ПТРК. Також розповім про українські комплекси, якими наші козаки добряче просмажують окупантські дупи. Підписуйтесь на канал та тисніть дзвоник, щоб не пропустити, та пишіть в коментарях, про які розробки хотіли б почути. І звісно ж, уклін до землі нашим спонсорам. Дякую за стабільну підтримку, яка мотивує. Для вас стараюся випускати контент раніше, не дивлячись ні на що. Привіт, спільното! В моєму житті сталися суттєві зміни. В силу обставин непереборної сили я покинув лави третьої штурмової. Зміна назви каналу пов'язана саме з цим, але підрозділ їжачків нікуди не подівся, і я все так же з ним працюватиму і надалі. Тепер в мене, сподіваюся, буде значно більше часу на роботу над контентом.
Також в майбутньому планую збирати FPV-дрони для їжачків. Через це переформатував збір на ремонт автівок на збір на комплектуючі до дронів та зараз проходжу навчання по їх складанню. Як тільки закінчу із збором на станцію керування, на вас чекає новий розіграш на каналі вже із збором на комплектуючі до дронів. А тепер щодо станції керування, яку їжачки вже давно зачекалися. Виробник обіцяє, що 23 вересня вона буде готова. Отже, треба буде внести другу половину суми, а до неї і досі не вистачає 11 тисяч гривень. Щиро сподіваюся, що нам вдасться добити цей збір вчасно. Також планую почати переробляти старі відео із циклу про базову ідентифікацію. Прийшов вже час виправити деякі помилки та недоліки. Крім того, скоро на каналі буде нове лого, з яким мені допомагає найкраща в світі дизайнерка Аня із Києва. Ну і ще деякі нововведення, про які я розповім вам пізніше.